Із самісінького ранку біля Кожанської школи довгою вервечкою шикуються учні та вчителі. За розчахнутою навстіж церковною брамою збираються панотці. Сьогодні селище зустрічає свого вже шостого загиблого земляка. Під схлипування жінок і тоскне завивання сирени з'являється траурний кортеж. Над Кожанкою западає гробова тиша. п'ятдесятиоднорічний Володимир Іванченко загинув під Макіївкою на Луганщині унаслідок детонації двох протипіхотних мін. По оземках, які він мав знешкодити на полі бою, вдарили з ворожого міномету. Його тіло три години виносили під безперервним шквальним вогнем.
Він був один з кращих саперів. Ми сусіди, от мене дружина з Кожанки. Ми постійно на нулі. Тобто ми контузії — це там обикновенне діло.
Побратим Павло каже, що в той фатальний день група наших бійців висунулася на розмінування. За триста метрів від російських позицій їх помітили в тепловізор. У результаті з нашого боку один загиблий, один поранений і двоє контужених.
Їх чотири чоловіка було, два чоловіка з розвідки прикривало. триста метрів, грубо говоря, позиції підарські.
Провести в останню дорогу мужнього сапера прийшли його товариші з місцевої тероборони, однокласники, родичі, сусіди. Похилений та згорьований дядько Станіслав цупко тримає в руках букет квітів. Попри важку недугу, він таки дістався церкви, аби віддати небожеві доземну шану. Кум полеглого, з котрим разом розпочинали службу у Кожанській теробороні, пригадує, як Володя приїжджав на короткострокові ротації, оповідав про жахіття війни і щоразу квапився повернутися на передову.
Сиплять з усіх сторон, що і спав там вісім днів у канаві, у цьому прикритий, привозив одежу свою і цю геть всю стирав передо мною. І все. Кожен день ми з ним на відеосвязі постійно були. Це оце останній раз, оце я один не міг до нього дозвонитися. Пішов добровольцем, завжди казав, хто як не ми.
Шурин загиблого запевняє, що такого безвідмовного чоловіка, завжди готового прийти на допомогу, йому доводилося зустрічати нечасто.
Володя був гарною людиною. Він був дуже добрим. Знаєте, він, він всім допомагав. От, мабуть, нема жодної людини, яку б не спитали, і вона б не сказала, що Володя допомагав. Він, знаєте, іноді цим користувались, але він на це не звертав уваги.
Да, вічна йому пам'ять.
Коли труну з тілом заносять на домашнє обійстя, не лише люди схиляються в зажурі. Яблуня сумовито ронить долу стиглі плоди, яких цьогоріч так і не судилося скуштувати господареві. Не здійснилася і його мрія про власний тракторець. Але про Володіні золоті руки нагадує викладена ним кахляна грубка, дерев'яна шафка з табуреткою і його улюблениця киця Соня, яку він підібрав на вулиці ще кошеням. Сьогодні тваринка не така, як завжди. Вона також відчуває, що сталося непоправне. Сусідка Лідія Васильівна вважала Володю за повноцінного члена своєї родини. З її молодшим сином Петром вони були не розлий вода з самого дитинства. Саме тітку Ліду, одну з перших, він і повідомив про свій намір відправитися на схід.
Коли пішов в тероборону, він походив, а потім зайшов із моїм дідом, каже: я сидіти не буду, я піду. Я піду, я не можу сидіти. Я як подивився, що такі молоді хлопці, вони ж не держали в руках зброю, а я все-таки служив. І я Донеччину знаю, тому що він служив там, військову службу проходив він там. Я тільки поїду туди.
Сестричка звитяжного воїна пригадує, що брат ревне просив її не розповідати мамі, в якому пеклі він опинився.
Як він тоді от сказав, що кажіть мамі, що я комірник, що я там хлопцям роздаю там форми, снаряження, таке він. Мама дуже переживала, але а, десь через місяців три, як він вже пішов туди, ну вона все одно це зрозуміла, там з розмов, і вона тоді на нервовій ще й якби злягла трохи і захворіла.
У квітні мама Таїса померла. Серце не витримало тяжких переживань за сина. Поруч з нею та старшим братом знайшов вічний спочинок і сам Володя. Останнє прощання, і над округою розлягаються три гучні випали на честь новопреставленого воїна. Позивний Явір долучився до Кожанського небесного воїнства.
Заряджай! Герою України Володимиру слава! На могилі моїй посадіть молоду ялину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина.
Моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя.
З рідної, умитої сльозами Кожанки, Сергій Сіроманець. Достовірно.